Друзі, ви на каналі Кулінарні секрети від Олексія Повторейка. І сьогодні ми будемо готувати такий прекрасний смачний салат на мангалі. Поїхали. І так, у нас буде салат на мангалі, він так і називається салат на мангалі з медальйонами з яловичини. Це тендерлоїн з вирізки, з якого ми наріжемо медальйони, посмажимо до прожарки мідіум і посмажимо овочі. Але овочі будуть не просто посмажені, а вони будуть посмажені в імбірно-соусі маринаді. Дуже смачний такий і унікальний. Поїхали. Для маринаду нам потрібно чесник, корінь імбіря, соєвий соус концентрований і рафінована олія. Мілко нарізаємо корінь імбіря. Чесник також мілко, але обов'язково з чесника достаємо серцевину. Корінь імбиря і чесник, соєвий соус і рафінована рослинна олія. Також додаємо перець, трішки цукру для підсилення смаку, пластівці дрогобицької солі. І це все вимішуємо. Вимішуємо, можна розітерти, можна також даже перебити його блендером. Імбірно-соєвий маринад у нас готовий, це для овочів. Беремо цукіні, солодкий перець, томат. За допомогою зубочистки ми будемо нарізати цибулю. Зубочистки нам потрібні для того, щоб наша цибуля, коли смажилась, не розпадалася. Тепер всі овочі, окрім томатів, висипаємо в миску. Смачно заливаємо нашим маринадом імбірно-соєвим і перемішуємо. Беремо тендерлоїн і нарізаємо на медальйончики. Нагадую, ви на каналі Олексія Повторейка. Тут буде багато відкрито секретів і як правильно готувати. Все легко, смачно і швидко. Тепер починаємо смажити. Змащуємо рафінованою олією наші медальйончики з двох сторін і смажимо до просмажки мідіум. Закриваємо наш гриль, чекаємо декілька хвилин. Для нашого салату нам треба ще горіх, волоський горіх.
Нарізаємо кінзу. Наше м'ясо готове, овочі готові, заправка готова практично. І будемо зараз замішувати і подавати наш салат. Викладаємо наші томати. Вони дуже швидко готуються, тому треба їх в самому кінці і на декілька хвилин. Викладаємо овочі. Нагадую, вони у нас вже мариновані, тому додаємо потім трішки заправки і все. Окремо м'ясо, тому що нам треба ще його посолити, поперчити і довести до смаку. Не забуваємо приправити м'ясо, сіль, цукор, свіжомелений перець і вершкове масло. І так треба зробити з двох сторін. Для заправки ми беремо той маринад, в якому маринували наші овочі. Нагадую, це імбір, чесник, сіль, перець, цукор, соєвий соус, рафінована олія і повинна бути якась кислота. Це у нас сік лимона. Додаємо кінзу. Поливаємо заправкою зверху і посипаємо волоським горіхом. І для аромату прикрашаємо маслом петрушки. Друзі, нагадую, що прості рецепти ви можете побачити, подивитися і запитати, як вони роблять і працюють, як це працює зсередини в кухні на нашому каналі Олексія Повторейка. Салат мангал з медальйонами яловичини і овочами на грилі готовий. Смачного, до зустрічі в наступних кліпах.